Друзі, усім привіт! Мене звати пані Оксана. Давно з вами не спілкувалась, давно не записувала для вас відео. Сьогодні ось записала декілька і ще хочу записати третє про коридор затемнень, яке буде в період з чотирнадцятого жовтня по двадцять восьме жовтня. чотирнадцятого жовтня це у нас яке затемнення? Отже, чотирнадцятого жовтня це буде сонячне затемнення, а двадцять восьмого буде місячне, да? Вони йдуть попарно, як правило. І, чесно кажучи, ну, чи то я так просто раніше не знала про них, а тепер я про них знаю, і, ну, воно таке буває. Дуже такі, знаєте, енергетично потужні ці дні, і, ну, в мене в минулому році, да, були події такі, знаєте, стрімкі і некеровані. Тому я хочу подивитися, що принесе цей коридор затемнень, да? Просто взагалі, що принесе і що забере такий розклад. Подумайте про себе, про свою ситуацію. Ну і дотримуємося правил інформаційної гігієни. Якщо вам щось не подобається в моєму голосі, чи в моїх словах, чи в моїх питаннях, не слухайте те, що вам не подобається, значить немає інформації для вас. Якщо ви слухаєте, то значить інформація для вас є, якщо вам хочеться слухати це. Отже, давайте, що принесе тим, хто дивиться, переглядає це відео. Я не буду дивитися там по Україні, все-таки я буду дивитися по персоналіям, події десь, ну, побутового рівня, да? Тобто це такий побутовий розклад, це не для України я дивлюся. Що принесе це сонячне затемнення, цей коридор затемнень, да? Що він принесе? Давайте виложу п'ять карт, потім поперевертаю. Що він принесе? Коридор затемнень. Може принести і хороше, і погане, ви ж розумієте, так? Так, що принесе? Що принесе?
Так, що принесе і що забере. Так? Що забере? Тут зараз п'ять карт викладу. Так, що забере, що принесе і що забере. Хто не хоче чекати, поки я витягаю карти, я їх витягаю довго, тому що я, ну, я їх не навмання беру, а я пальчиками намагаюся відчути енергетику. Беру ту, яка мені енергетично подобається. Тоді розклад найбільш точний і влучний виходить. Так, що принесе, що забере. Давайте дивитися, що принесе. Ух ти. Хм. Класно, слухайте. Гроші принесе. Гроші принесе. Так, ти що, гроші, любов, слухайте, а, клас. Ой, не знаю, той, хто загадав, той щасливий. Той, хто дивиться це відео, це щаслива людина. Дивіться, гроші принесе. Дивіться, король, королева, лицар, туз чаш. Ну, супер, слухайте. Принесе шанси, фінансові, перш за все. Принесе шанси, перш за все, жінкам, які такі, знаєте, вогняних стихій, діяльні дуже. Або жінки з різними там езотеричними здібностями, тому що це королева жезлів, вона трішечки відьмачка, да, як тарологи говорять. Тому фінансові такі от шанси будуть, да, якщо ви відчуваєте, що треба вам це щось зробити. Це сонячне затемнення, це на молодика йде, да? Тобто Ну, как-то, ну, новолуние, да, нова луна, молодик називається. Да, і там якраз треба щось починати, да, якщо ви до цього дотримуєтеся. Дивіться, а далі йде дві карти: Лицар Пентаклів і а, Король Жезлів. І може принести, ну, я не трактую це як кохання, хоча випадає фінальна карта туз чаш, да, тобто щось, ну, порадує вас. Буде дуже багато емоцій, і це може бути або з фінансами пов'язане, да, тому що якийсь такий меркантильний інтерес, або це може бути навіть зустріч з чоловіками. Тобто два чоловіка з'являються. І дивіться, ось ем, тут у нас пара виходить, да? Тобто якась, не знаю, зустріч якусь принесе вам, бачите, таку зі стабільною людиною. Зустріч зі стабільною людиною. Круто. Я за вас рада, слухайте. Давайте, а що забере? Давайте дивитися. Ого, одні старші аркани пішли. У мене на минулий коридор затемнень померла мама. Я цього не казала своїм глядачам, але от вона потрапила якраз в лікарню. І... А забере, дивіться, ой-ой-ой, хороше щось забере. Дивіться, оце можна читати як якісь, знаєте, маніпуляції, ну, судові якісь, да? Це забере у вас, да? Тобто не буде, ну, цього нечесного не буде. А... Смерть, якщо чесно, забере смерть, аркан смерті і Верховна Жриця. Зараз я скажу. Ну, друзі, щоб вас не засмучувати, але якщо у вас є старенькі люди, які хворіють, то піклуйтеся про них, тому що може бути, може бути, ну, погіршення стану здоров'я, тобто забере. А взагалі, друзі, випало, ви подивіться, чотири старших аркани випало. Чотири старших аркани. Чотири старших аркани.
Якось події закрутяться таким чином, що ви не зможете рухатись вперед чомусь. Чому? Це може бути через смерть. В мене оцей аркан, він так, звісно, він показує трансформацію, але в моїй практиці він показує реальну смерть людини. Може таке бути. І Верховна Жриця показує також, вона, бачите, вона сидить між світами. Насправді вона сидить між світами, білим і чорним. Да? Вона між, вона проводник, да, між божественним і земним. За нею оця ось накидка – це вхід в царство мертвих. Вона сидить якраз на кордоні, да? Тобто, ну, я вже сказала, що може погіршитися стан людини, якщо є в сім'ї люди старенькі, хворі, да, немічні якісь, да, і це забере вашу швидкість. Ну, от, наприклад, як у мене тоді мама померла, то ну, я на півроку вилетіла з, з колії, я, мабуть, і канал на півроку запустила. Це було дуже важко. Ну, таке от, дивіться. Якщо у вас є такі люди, то приділіть їм увагу, щоб вони, ну, я не знаю, якось підлікуйте їх там. Я зрозумію, що такі речі, вони розписані на небі, да? Або там, я не знаю, якщо ви знаєте, що людина хворіє і дні її лічені вже на землі, то проведіть з нею часу стільки, скільки хочеться, скільки потрібно, щоб потім не сумувати за тим, що ви щось не до, не допрожили з цією людиною. Да? Оцей ось, дивіться, оцей сімка мечів, ну, дивіться, вона, в принципі, карта хитрощів, да, обману якогось такої зради може бути. Тобто від вас щось погане йде, особливо пов'язане з судами, з паперами, я не знаю, з якоюсь там, ну, якщо ви хочете, карма якась, да, тобто якісь таке, воно йде від вас, тому що це я виклала те, що забирають від вас нарешті, да? Тобто щось, чого ви хочете позбутися, карму негативно забирають, да? Можливо, ваш рух вперед трішечки стримається.
І чи можна ці дві карти прочитати інакше? Зараз я подумаю. Дивіться, друзі, я вас хочу попередити, якщо у вас от є там, я не знаю, якісь питання спадкування, наслідства, да? Якщо якісь юридичні питання не розв'язані з людьми, які є а, старенькими, да? Ну, наприклад, ваші батьки там немічні, і треба якісь юридичні питання розв'язати. От їх треба розв'язувати, тому що люди можуть піти з життя або стати настільки немічними, що ви потім не зможете нічого зробити. Тобто треба це питання зараз розв'язати, якесь юридичне, закон пов'язаний, да? Це правосуддя, це суди, це закон, це юстиція, це папери, це документи, штампи, печатки. Це вся оця штука, розумієте? Так, вся ця штука. Ну і там потім мені, хто дивиться цей розклад, мені цікаво буде, відпишіться, як воно програється, да? Так, е, оці питання, да, тому що вони від вас підуть, ці питання. Заберуться ці питання від вас. Або вже ви все зробили для того, щоб воно легко пішло від вас, да? І ви почали рух вперед. Так. Або якщо ви ще цим не займаєтесь, то треба зайнятися цим юридичними питаннями. Папери, суди, штампи, печатки, закони. І це треба робити швидко, швидко, бачите? Не гаючи часу, він бере і вже йде. Так, а оце ось я ще, знаєте, що подумала? З першого жовтня жінки стають на облік. Медикині і фармацевти повинні стати на військовий облік. Так, то, можливо, це якраз, якраз і про це, що доведеться вам сісти в сідло, да?
Доведеться сісти в сідло і приймати рішення. Тобто будуть поряд з вами люди, які приймають рішення. Можливо, це про це приїде до вас, да? Лицар Пентаклів принесе повістку якусь отаку. Так. Давайте спитаю, чи є ще щось по цим картам, чи вже можна закінчувати. Чи є ще щось по цим, по цьому розкладу? Ні, вже все. Все вже сказала. А по цьому є ще щось додати? Ні, немає вже все. Все, дякую вам за те, що залишаєтесь зі мною. Бажаю вам гарного настрою, душевного спокою, вдалих рішень і всього найкращого. До нових зустрічей!